Сьогодні покажу, як я обрізаю троянду плетисту на зиму. Готую до зими підготовка. Тисніть дзвіночок, ставте лайки. Це моє старання. <laughs> Я жартую, звичайно, але як вам не шкода, то робимо обрізку на зиму плетистої троянди. Ось я прийшла, та від... вона вже цвісти того року не буде. То, що відцвіло, я просто тако акуратно обрізаю. Попри той цвіт, то лишаю. Оці однорічні пагони, бачите, то однорічний пагін, то залежить, яку маєте опору. Якщо маєте високу опору, то чуть нижче, я знаю, там на, на, на двадцять-тридцять сантиметрів нижче тої опори, бо воно буде потім пускати вище, на, на пів метра. Як, як ви собі забажаєте, щоб вона була зависока? Я обрізаю, отако мені достатньо буде. Однорічні. Ось, ось так.
Тільки однорічні, правильно?
Зараз покажу, вона дуже колюча та троянда. Вона має скільки, подивись, яка вона, то жовта. Жовта дуже гарна.
Йой-йой.
Бачите, вона має скільки колючок, вся всіяна колючками. Треба, я рукавиці не взяла. Вже пускали, бачите, вони вже цвіли. То нехай так і залишається. Вони ще по боках будуть пускати. Такі вже такі вони чепірнаті, вже мають бокові прирости. А однорічні так повністю вирізати не можна, тому що вони будуть пускати потім по боках пагінці, будуть рясно цвісти вони. І так ми обрізаємо на висоту, яку ми собі задумали. Ну, то обрізка йде. А підгортати, якщо ви хочете загорнути, я не, не накриваю, не, не пригинаю до землі. Просто е, підрізаю і зверху коло кореня насипаю відро землі. Гіркою так, щоб воно не мерзло. Якщо у вас такий клімат, що е, може вимерзнути троянда, то тоді треба бажано її до землі притулити і прикрити чимось, фолією, якоюсь паперами чи відходами, такими квіти якісь сухі, отакі от, що що-небудь можна накрити. Тому сніжком притрусить і вона перезимує. Якщо ви знаєте, що у вас може обмерзнути, бо шкода, хай би росла. От так обрізаю наступну гілячку колючої моєї троянди жовтенької. О, от. Якщо воно за зиму, воно може підмерзнути трішки, то тоді ми побачимо, дасть Бог перезимувати, побачимо, підмерзнуто, вже там, де обмерзнуто, мусимо обрізати, воно відновиться і з кореня пустить. Все буде добре, все буде рости гарно. Все я вже частково обрізала, але вона ще, бачите, має квіти у мене, то мені ще шкода її обрізати, хай ще трошки поквітне, а тоді вже повністю обріжу.
І так кожну троянду. Ну, а, а за кілька...
Чайно-гібридні?
А?
Чайно-гібридні ви покажете?
Покажу, покажу. Діде, вони ще так само в мене оцвітуть, бачиш, що ось цвітуть ще. Там ще пуп'юхи є, там жовтенька цвіте, тут рожевенька цвіте. Ще цвітуть, то ще не буду обрізати. І паркові буду обрізати, там вон червона цвіте, паркова, паркова червона там під хатою. Жовта вже, певно, не буде цвісти цього року, вже вона перецвіла. І розрослася, як, як не знати, що розля.
Скоро до дротів по- по- полізе.
Так, то треба буде краще її більше обрізати, щоб вона, е, воно потім випустить і буде рости і рости. Жаліти не треба. Жаліти не треба. Паркові нижче можна, кілька бруньок лишимо, а решту пообрізуємо і обов'язково загорнути, підгорнути, щоб вона зараз ще заскоро, вона може зіпріти. Наша жива, ще не, нема потреби накривати. Перед, перед заморозками вже можна буде думати, як її накрити. Земелькою насипати земельки. Можна ще потім трошки листячком, як маєте багато листя, засипати трошки ту землю. І нехай воно собі йде на спочинок на зиму, на зимову сплячку квіточки хочуть. І все, а тут вже, вже фактично ту я більше, а ще ту старе буду обрізати. Ото воно ще вроді й живе, але я то геть обріжу, воно мені не подобається. Отако. А то поки що лишу. А навесні побачу, все одно навесні треба буде поправляти ще. Формувати, щоб воно мало вигляд. Побачимо, як воно перезимує, і тоді вже основне ми зробили. Більше я не буду її, оцю більше не буду рухати.
Десь приблизно, я так зрозуміла, за тиждень-два до перших заморозків підгорнення робити.
Так, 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 підгорнемо. Клімат покаже, клімат покаже. Ну, бажано, щоб не мокре. Якщо хочете якимось відходами такими квітниковими, то бажано, щоб воно сухе було, щоб воно висохло, то всяке бадилля, бо мокре не треба, воно може грибок кинутися на троянду і тоді воно може пошкодити щось троянді. Через то, бо як маєте щось сухе, якесь таке, що висушене вже, ви зрізали давніше, і воно десь там у вас сухеньке є, то можна і прикрити. Багато ні, тому що можуть і миші завестися, гнізда робити в такому, то ви самі знаєте. То все, все треба так в міру потрошки. І все буде добре. Дасть Бог, може не буде сувора зима, може врятуємо, може переживуть. І дасть Бог, і ми переживемо. Так, будемо якось рятуватися, грітися, шукати способу, тулитися до кубки. Так, так як кожної зими, ми вже не першу зиму так переходимо і Божою допомогою і то перейдемо. Так що от такі осінні роботи робимо, підготовчі до зими. Будьте здоровенькі, па-па. Всього доброго вам.